О Пресвята Владичице Богородице, Ти вища за всiх ангелiв i архангелiв i за все створiння чеснiша. Ти всемогутністю i благістю Божою помiчниця покривджених, зневiрених, надiя на Господа, убогих заступниця перед Божественним Сином Твоїм, засмучених утiха, зголоднiлих кормителька, нагих одiяння, недужих Господнє зцiлення, грiшних Христове спасiння, всiх християн небесна помiч i захист. О всемилостива Владичице, Дiво Богородице, згідно промислу Господнього i милiстю Твоєю спаси i помилуй, i ризою Твоєю чесною захисти всiх правдивих християн, i ублагай, пречиста Владичице, Христа Бога нашого, щоб змiцнив Він нас силою своєю з неба на невидимих i видимих ворогiв наших. О всемилостива Владичице Богородице, Христовою правдою піднеси нас iз безоднi грiховної i визволи вiд голоду, мору, землетрусу й повені, вогню й меча, вiд нападу ворожого та міжособиці, вiд наглої смерти, вiд повітря згубного, вiд пошести смертоносної та від усякого лиха. Подай, пречиста Владичице, мир i здоров'я рабам Божим i дiтям Твоїм, i всiм правовiрним християнам, i просвіти їм на спасiння розум та очі сердечні, i сподоби нас, грiшних рабiв Божих i дiтей Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна i препрославлена з безпочатковим Його Отцем i Пресвятим, благим i животворчим Його Духом, нині і повсякчас, i на віки вікiв. Амінь.